Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо актуатори. Вікіпедія: актуатор — це виконавчий механізм або його активний елемент, що перетворює один вид енергії в інший, що призводить до виконання певної дії, заданої керуючим сигналом. В нашому випадку ми розглядаємо електрику, електроніку, відповідно, актуатор — це релюшка, або я б назвав його контактор, так, який замикає кола чи розмикає кола. Тобто є контакти, які замикаються, які розмикаються. Чому їх зробили використовувати таке інше? Раніше використовували контактори, там стояли катушки, катушки управління там на 220, трохи їх зменшують там на 24, на 12. При цьому йде менше споживання електроенергії. В общем, економлять. Ну і от пішли ці актуатори, так, модуль актуатори, ну і коротенько по ним, як воно працює. Значить, перше, стоїть завдання, права сторона дивимося, стоїть завдання, там якесь живлення подати, в даному випадку показано першу лампочку, там другу лампочку запалити. Захисний провід не використовується, нульовий, підключається напряму до того джерела, куди нам треба, а фазу ми переключаємо. В нашому випадку є два входи: D01 фазу підключаємо і D02 фазу підключаємо. І в потрібний момент замикається контакт NO1, NO2, постійно розімкнутий замикається. І пішло живлення на одну лампочку, на другу. Управління цими контактами здійснюється через спеціальні, скажімо так, низьковольтні приводи, так, низьковольтні підключення. Низьковольтні підключення. Вся ця штучка, весь цей пристрій, актуатор, живиться від живлення SIV. SIV плюс, SIV мінус, це приблизно 24 вольта, там пишеться 27 вольт, хоча може живлення бути і 220 вольт, ну в основному 24 вольта. Ну і описується, що можна навіть підключити два акумулятори послідовно по 12 вольт. Суть яка? У нас цей же самий актуатор має виход D1 для управління першого контакту і D2 для управління другого контакту. І він підключений через контакт із граунд землею. Да. Якщо контакт замикається D1 з землею чи D2 з землею, відповідно спрацюють контакти NO1, NO2. Питання, для чого так зроблено? Дивіться. Фази у нас тут з правої сторони на лампочки йдуть тут великі струми до 16 ампера. Ось Навіть написано 800, це пускові струми. Ну, 800 це може занадто, але в характеристику, це я характеристики скопірував. Тобто 16 ампер живлення подається велике і 800 ампер це пускове. Так, а ми оце управління контактами можемо там мінімальне, ну, буквально навіть до 5 до 10 вольт, там 24 вольта в основному використовуємо. Тобто ми малими напругами, малим споживанням потужності можемо керувати великими потужностями. Далі, це може здійснюватися, ну ясно, що ці контакти овледек светла, да, овледек светла, да, управління світлом. Так можна його винести кудись далеко, називається дистанційно, навіть, наприклад, через Wi-Fi можемо керувати. Спеціальну програму закачують на комп'ютер, і цей Wi-Fi може подавати сигнал і відключати, включати ці контакти. А можемо керувати безпосередньо на панелі цього актуатора. Так? Значить, він переключається як в робочий режим, так і дистанційний режим, мається на увазі ручний і дистанційний. Run показує, якщо горить, то це показує, що взагалі актуатор працює. D01, це виходить, що замкнутий перший контакт, перша лампочка горить, D02, якщо горить, то друга лампочка горить, другий замикається. Крім того, є ще вони на те, що одна група з контактів замикається, одна розмикається, але суть оце їх, оце саме просте, це така, що є живлення, є якісь контакти управління і є контакти виконання високої потужності. Ну, давайте по схемочкам пройдемося. Ось вони, суть яка, суть їх множення. Тобто в даному випадку вище було два контакти, замикалися, при цьому розмикаючих не було. Є оці актуатори, де у нас багато цих контактів і не тільки замикаються, а є такі, що розмикаються, тобто спарені. Хоча в більшості, я подивився, все-таки в основному замикаються, на розмикання немає. Ну, от дивимося, знову ж таки, живлення. Сів плюс-мінус живлення. Крім того, може бути незалежне ще одне живлення, ось воно сюди підключається. Далі у нас іде, дивіться, фаза 0 іде напряму на джерело живлення, так, і у нас фаза підключається, контакт підключення, і виход у нас ось пішов сюди. Тут фаза підключається, пішов сюди виход, тут фаза сюди. Ну, якщо ви від одного джерела, можна всі ці позамикати, контакти входять. Тобто є вход, виход, вход, виход. Виход у нас замикається тоді, коли є управління. Фактично, це контакти силового управління, а у нас Отут теж контакти, це все силового управління, і тут контакти теж силового управління різноманітного. Є актуатори, де одні контакти замикаються, другі розмикаються. Ну і управління, крім того, може здійснюватися через сам СІВ. Плюс-мінус, тобто управління, крім живлення, у нас може здійснюватися і безпосередньо управління через спеціальні сигнали. Крім того, може бути у нас включення ручне, так, переключається в ручне і дистанційне управління. Так, ну і крім того, тут дивіться, у нас, що живлення йде через оцей актуатор, ми ще безпосередньо автомати захисні ставимо на виходах на входах, виходить, в даному випадку, на входах на актуатор, ну, мало ли коротке, яке буде, щоб відімкнути, то додатково кожну лінію, групу контактів ми додатково в даному випадку тут захищаються автомати, тут вони у нас не захищаються напряму. Включення, ну, різні джерела можуть підключатися і таке інше. Далі, ось у нас вони такого є типу, так, різні підходи до саме управління, замикання, розмикання контактів, але ми бачимо, от управління пішло. Замкнули контакти, розімкнули, ось далі зараз я знайду. О! Саме управління, ось описується способи управління. Так, способи управління. Оці всі кабеля, вони заходять в такі блоки, оці актуатори, їх може бути багато, в кожній заходить, дає живлення і, крім того, може через них і здійснюватися і управління відповідно. І може бачити і той кабель далі, і наступний актуатор підключатися. Крім того, може бути управління терморезисторами. Зверніть увагу, один терморезистор, тобто у нього гранд замикається, в цього терморезистора замикається на D1, А1, да, D1, А1 і на D1, А2, тобто на другий контакт. Тобто оцей терморезистор у нас підключений одною стороною, а другою виходить сюди, і цей підключений одною стороною виходить сюди. Тобто, якщо у нас температура дійшла до того граничного значення, на яке відрегульовано, значить, можна підключити терморегулятор. Тут показано теж можна підключати терморегулятор. Все залежить від того, які характеристики опорів оцих терморегуляторів змінних, на які вони спрацьовують. Якщо там дуже низькі опори, то тоді ми доповнительний резистор ось тут ставиться, тобто може напряму, в залежності від того, може бути не через резистори додаткове перемикання, так само цей, щоб шаг, тобто цей потенціал, який спрацьовує, теж можна підключати. Ну і крім того, є спеціально 10-вольтове живлення і на девайс, який буде Замикати, розмикати контакти 10-вольтового потенціалу і теж управляти тими силовими контактами. Ну і тут розписано, що на кожній підсіді SIW можна приєднати 32 на 32, 10, 24 аналогових і дискретних входи-виходи. Да, тобто управління може бути оце таке на 1000 аналогових і дискретних входів-виходів саме через SIW. Тобто в основному через SIW, а це ще додаткові опції, які можуть бути. Далі. Це інший актуатор взяли ми. Значить, знову ж таки, живлення від SIW, далі від терморезисторів. Два терморезистора стоять з різними потенціалом, відповідно, дають сигнал на А4, на А5 і може напряму контактор якийсь замикати контакт. Тобто три входи. І тут так само на один опір, на другий опір теж може спрацювати А8, А9 теж управління. Відповідно, читаємо раз, два, ні, А4, А5, А6, а тут А8, А9 управління і відповідно контактами D1, D01, D02, D03, D05, D06 може замикати контакти. Єдине, що тут живлення йде через ось B1 вход і виходи через B2, B3, B4. І тут вход через B6, B7, B8, ну, стоять вход через B9, виходи через B7, B8, B5 у нас запасний контакт. Таке може регулювання, і тут же ж їх бачите, 5 управлінь, раз, два, три, 4, 5, і тут 5 виходів, тобто раз, два, 6 лампочок. 6 лампочок може замикатися. Тут 3 і тут раз, два, а тут теж 3 може замикатися. Як і тут. Считаємось раз, два, три, а тут раз, два, ну і через SIW може йти управління. Таке може бути управління. Далі ось показано, як ці контакти замикаються. От група А1, один вход-виход, вход-виход, А2, А3, А4, А5, А6, А7, А8. Далі ось режими у нас переключаються через там SIW, через імпульсний, через аналоговий, напряму підключається, виключається, вручну стоп і електронне управління. Ну і яка тут напруга може комутуватись, до речі, може 24 вольта, постійно може комутуватись 230 змінного, може на 10 ампер, може бути на 16 ампер. Ну і тут теж режими переключення 1, 2, 3, багато позицій. Ну і входи у нас постійного струму.
В основному 24 вольта, багато опцій, бачите, закладено у цих пристроїв. Так, ну і показано, ну це вже більше канальні. Більше канальні, знову ж таки, саме живлення, сів через терморезистори, через терморегулятори, так. І просто контактна група управління у нас так є. І це вже виконавчі елементи, які контакти замикають, от їх можна тут посчитати. Приблизно від одного потенціала сразу три виходи. Один вход, три виходи, один вход, три виходи. Як ми бачимо, один вход, три виходи. Тут у нас вже менше, один вход. Так, дивимося, ось у нас вход, два виходи, тут вход, два виходи, і тут у нас один вход, один виход, один вход. Ну і відповідно, бачите, запобіжники стоять, тобто якийсь захист лінії стоїть різноманітний, тобто з різними режимами підключення. Знову ж таки, може бути автоматичне керування, може бути ручне управління. Run лампочка робоча, зелена лампочка горить, значить контакт замкнений, чорна там, в залежності від того, де вона стоїть, показує режим очікування. Ну, в основному більшість контактів на 230 вольт, струм до 16 ампер. Ну, ось іще показані, як є групи контактів NC, NO. NC це постійний контакт замкнений, NO постійно розімкнутий, DO1 це вход. Да, тобто ми вход або чи на NC, або якщо спрацював, то на NO. У нас замикається контакт, розмикається. Ну і те ж саме підключення. І тут у нас управління, види управління, яке є, і те ж саме показано. Сів кабель управління, які потенціометри, які тут терморегулятори на різні опори, ну і які девайси ще можна підключити. Зовнішній модуль шини такий ось є, на ньому ж теж показано група управління, група виконавча, так. Є таке. Ну, далі у нас є оце захист від грозових струмів. Ось кабель підключається, якщо великий грозовий струм, щоб не навело там некерований контакт, то він може бути відключатися. Далі у нас модуль призначений для розв'язки зі змінним струмом шини від джерела живлення, додаткові розв'язки, тобто множення живлення. От, і схемочка у нас, ось у нас живлення пішло, так, знизу. І зверху у нас виходи зі всіх кабелів на актуатори. І у нас модуль для двома незалежними релейними входами. Тут на два релейні входи, і вони більші, меншого множення. Тут у нас переключається, тут у нас управління пішло, і знову ж таки режими різноманітні, ручні, автоматичні. Ну і схема сама підключення. Дивіться, можна Підключати якісь терморезистори, да, їх налаштовувати на певні контакти. Значить, це сів у нас живлення пішло, сів пряме, незалежне живлення. Ну і це управління двигунами. В даному випадку контакти управління у нас і контакти виконання. Тобто, і тут по те, що я казав, по два контакти. Один НО розімкнений замикається, один НЦ замкнений розмикається. Ну і відповідно ми цим можемо реверс. Тут показано, як можна реверс подавати. Ось заходить, знизу у нас заходить живлення 0 напряму, живлення фази одне, живлення фази друге, ну і виходи живлення одне, друге, і відповідно ми на двигунові перекидаємо фази і можемо таким чином або збільшувати частоту, або оберти міняти. Далі у нас ще такий актуатор є. Знову ж таки, входи, управління, виконання, контакти замикаються. До скількох контактів? Тут до двох контактів один вход, тут до одного контакта вход показано. Так, ну і єдине, що на 24 вольта в більшості живлення забезпечується. І тут теж показано сів живлення. Ну і які можуть тут на одній шині, оце на виході може бути і такий терморезистор, і просто контакт стояти, замикається, розмикається, і інший з іншими характеристиками там, на кілооми, да? НТС, і тут НТС стоїть там, значить, да. І відповідно ось три, раз, два, три датчика стоять, і от на три живлення вони можуть, лампочки показано, це саме, на три джерела живлення можуть подавати. Дякую за увагу.